Розділ 10. У зв'язку з усім цим ми складаємо письмову запоруку, яку скріплюють своїми печатками всі наші можновладці, наші священники і наші левіти. Ось ті, котрі поставили печатки: намісник Неємія, син Хакалії та Седекія, далі Серая, Азарія та Єремія, Пашхур, Амарія та Малкія, Хатуш, Шеванія та Малух, Харім, Меремот і Овадія, Даниїл, Гіннетон і Барух, Меулам, Авія та Міямін, Маазія, Білгай та Шемая – це всі священники. Далі йдуть левіти: Ісус, син Азанії, Біннуй із Хенедадових нащадків і Кадміїл, а також їхні брати Шеванія, Ходія, Келіта, Пелая та Ханан, Міха, Рехов і Хашавія, Закур, Шеревія та Шеванія, Годія, Бані та Беніну. Далі начальники народу – Парош, Пахат-Моав, Елам, Затту та Бані, Бунні, Азгад і Бебай, Адонія, Бігвай та Адін, Атер, Єзекія та Азур, Ходія, Хашум і Бецай, Харіф, Анатот і Невай, Макпіяш, Мешулам і Хезір, Мешезавел, Садок і Ядуя, Пелатія, Ханан і Аная, Осія, Хананія та Хашув, Галохеш, Пілха та Шовек, Рехум, Хашавна та Маасея, Ахія, Ханан і Анан, Малух, Харім і Баана. Всі інші з народу – священники, левіти, придверники, співаки, слуги храму, ті, котрі відокремились від чужоземних народів і приєднались до Божого закону разом зі своїми дружинами, своїми синами, своїми дочками, здатними все зрозуміти, прилучилися до своїх братів та до своїх начальників, присягнувши з обітницею, що будуть дотримуватись Божого закону, даного за посередництвом Божого слуги Мойсея, зберігаючи і виконуючи всі заповіді Господа нашого Бога, його присуди та його постанови, і не видаватимуть своїх дочок за дружин іншим народам землі, а їхніх дочок не братимуть за дружин для своїх синів. І якщо народи краю привозитимуть у суботній день на продаж якісь товари чи різні харчі, то ми не будемо в них купувати ні в суботу, ні в інші святкові дні. Крім того, кожного сьомого року не будемо обробляти землю і будемо дарувати боржникам їхні борги. Беремо також на себе зобов'язання щороку давати третину шекля на служіння в храмі нашого Бога, зокрема, на виставні хліби та на щоденну хлібну жертву, а також на постійні всепалення по суботах, на жертви новомісяччя й свята та святі урочистості, на жертви за гріх задля викуплення Ізраїлю та на інші потреби храму нашого Бога.
Ми, священники, левіти та народ, жеребкуванням вирішили, хто буде доставляти дрова в храм нашого Бога, аби підтримувати вогонь на жертовнику Господа нашого Бога, як записано в законі. Почергово кожна родина в призначений для неї час із року в рік. Ми також зобов'язались щорічно приносити первоплоди врожаю нашої землі та перші плоди з кожного дерева в Господній храм, приводити первістків наших синів у храм нашого Бога, а також приносити священникам, котрі служать у храмі нашого Бога, первородних з наших стад і з наших отар, як написано в законі. Так само і найперше наше тісто з нового врожаю, і найперші плоди кожного дерева, вина і олії будемо постачати священникам у комори храму нашого Бога, а також з врожаїв нашої землі будемо давати десятину для левітів. Адже саме левіти збиратимуть десятину в усіх хліборобських місцевостях. Разом з левітами, коли вони збиратимуть десятину, буде священник нащадок Аарона, а левіти принесуть десятину з десятини в храм нашого Бога, в комори храмової скарбниці. Адже нащадки Ізраїля та нащадки Левія приноситимуть у ті комори свої власні приношення з зерна, вина та олії. Там також зберігатиметься все начиння святилища, яке потрібне для служіння священникам, придверникам і співакам. Тож не занедбуймо храму нашого Бога.